Ейфелеву вежу підсвітили у синьо-жовті кольори на честь України. В адміністрації Парижа зазначили, що через рік після початку повномасштабного вторгнення Париж підтверджує свою непохитну підтримку українському народу. Церемонію відвідав і посол України у Франції. Рік тому, на початку повномасштабного вторгнення, Ейфелева вежа вже була підсвічена у синьо-жовті кольори на знак солідарності з Україною. Тоді багато муніципальних будівель у Франції вирішили підняти жовто-блакитні прапори.
Parce que l'Ukraine va vaincre.
Після цієї війни буде життя, тому що Україна переможе. Я думаю, ні в кого не зникне це шалене бажання свободи, Європи, демократії, яке показують українці. Так, буде день опісля, і ми будемо там, аби супроводжувати їх у відбудові цієї чудової країни, якою є Україна.
L'Ukraine.
Без світла запанує темрява, життя переможе смерть. Я також бажаю, щоб це світло було видно з Кремля, аби вони зрозуміли, що цивілізація є і існує дружба, єдина істина, і щоб вони побачили, що ніхто їх не боїться.